Діан, ти скупилася? Що ти там співаєш, виспівуєш?
І розквітне Україна.
Та давай співай швидше.
Ми тут таке.
Чуть той пес не потовк нам яйця з полуницею.
Я ж налякалась, коли почула, як щось до моєї ноги. Я не за яйця переживала, я за себе переживала.
Ага. Та ти маєш за яйця переживати, а не за...
Ти хочеш, щоб я без ноги лишилась?
Що ми купили, покажи.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія та.
Полуниці. Взяли в одних, він почав кричати, що ми типу набираємо саму велику і саму червону.
І мусили взяти в іншому.
І, і ми пішли до іншої, і там набрали собі, що хотіли, ніхто нам претензій не виставляв, правда?
<laughs> Ага.
Ну так. А що ще ми взяли?
А знаєш, як я ця
А, пару огірків. Пару огірків. І що ми ще взяли? Все.
полуницю яйця?